Змістовні переговори. Під час зустрічі з президенткою Швейцарії Володимир Зеленський запропонував до обговорення найактуальніші питання для України, себто про підтримку формули миру та подальші кроки щодо її імплементації, ситуації на полі бою, а також важливість зусиль держав-партнерів задля захисту нашої країни.
Позиція Швейцарії завжди має глобальне значення. Світ звертає на вас увагу. Світ зважає на вашу позицію. Я вдячний, що ваша позиція – це позиція, яка допомагає справедливості та відновленню чесного миру. І дуже важливо, що Швейцарія допомагає не лише гуманітарно. Ми сьогодні говорили про це з пані президентом. І допомагає і фінансово, і відновленням, і підтримкою довготерміновою, політичною і санкційною.
Із лідерами країн, які взяли участь в економічному форумі, український президент планує також говорити про повернення викрадених дітей, санкції та пошук механізмів для використання заморожених російських активів, співпрацю щодо гуманітарного розмінування, фінансової підтримки та відбудови України. Цього разу з-поміж головних питань учасники міжнародного зібрання занепокоєні новими пандемічними загрозами, а також наслідками збройного конфлікту на Близькому Сході.
Період коронавірусу багато в чому показав, наскільки країни можуть інтегровані бути або роз'єднані перед викликами. Тому я думаю, що там можуть бути різні питання, Україна в тому числі, але тут, крім України, з'являються інші гарячі точки, ви про них так само знаєте. Я думаю, що тема Ізраїлю і Гази буде підніматися, так само кооперація по Червоному морю, це нам показала ситуація з Єменом і багато інших, де ми будемо розуміти, що Україна буде важливою темою, але через кому поряд з іншими.
У Давосі під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом президент України розповів про оборонні потреби нашої держави, подальше посилення української системи протиповітряної оборони, а також підготовку наступного саміту НАТО у Вашингтоні. Звісно, окрім безпекових питань, учасники форуму цього разу розглядають й економічні.
Що стосується економічних питань, буде український сніданок під егідою Пінчуків. На ньому також буде присутній президент, і там будуть зустрічатися інвестори, зустрічатися політики. Просто треба розуміти, що Давос – це є місце неформальних зустрічей керівників держав і великих бізнесменів світу. Саме неформальних зустрічей.
На полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі працює Український дім – комунікаційний, дискусійний та виставковий простір, мета якого – привернути увагу до потреб нашої країни. Анна Чешук, новини, 33 канал.